Всім привіт! Сьогодні у нас на розпакуванні ноутбук фірми Lenovo, серія IdeaPad Gaming три, модель п'ятнадцять I H U шість. Повне його маркування ви бачите в описі до цього відео, тому зараз ви можете подивитися, які саме його характеристики. Це процесор Core i п'ять одинадцять триста двадцять H, частота три і два гігагерци, двісті п'ятдесят шість гігабайтів ес ес ді накопичувач, вісім гігабайтів оперативної пам'яті, відеокарта шістнадцять п'ятдесят джі ті екс, дисплей п'ятнадцять і шість дюймів Full ейч ді та батарея на сорок п'ять ват. Поставляється він ось у такому великому кейсі. Зараз ми його відкриємо та подивимось, що там у нас всередині. Він повністю запечатаний та має цілу пломбу. Тобто зараз ми її відкриємо та подивимось, як він поставляється з заводу. До цього його ніхто ще не вскривав. Отже, розрізаємо цю пломбу та дивимось, що ж там всередині. Відкривається він ось отаким кейсом. Одразу, що досить непогано, ми можемо помітити, що тут є окремо запечатаний кронштейн під накопичувач два з половиною дюйма. Також є комплект шлейфу та спеціальних насадок, які можна буде приліпити до накопичувача. Всі гвинтики є, сам кейс є. Повний набір. Це вже досить непогано. Йдемо далі. Також можемо помітити зарядний пристрій. Зараз подивимося його потужність. Одразу можна помітити, що він сто тридцять п'ять ват. На зворотній стороні можна подивитися більш детально його маркування та напругу двадцять вольт сто тридцять п'ять ват. Також в комплекті йде другий кабель, який під'єднується до самого блоку живлення. Ось так. Тобто блок живлення можна подовжувати, замінивши ось цей кабель та зробити його більш довгим. Тут ми бачимо тримачі, в яких іде сам ноутбук з двох сторін. Досить непогано, тому що досить важко його пошкодити у таких тримачах. Також у комплекті є книжечка. Всі роз'єми вказані, є кю ар-код на цю модель, є українська мова.
Це звичайний гарантійний з безпекою. Отже, це ми можемо відкласти та подивитися на сам ноутбук. Отже, темно-чорного кольору він. Тут ви можете побачити його маркування, серійний номер та те, що він виготовлений у минулому році, а саме двадцять другого року, двадцятого листопада. Зараз ми його відкриємо. Повністю чорного кольору він іде, клавіатура, сам корпус. Він швидше за все йде повністю розряджений. Так він не вмикається, тому зараз я підключу його до мережі та увімкну, подивимось, що там є в біосі. Отже, я підключив його до мережі, тому тепер він повинен увімкнутися. Ось він увімкнувся. Зараз ми заходимо в BIOS. Ось, перше увімкнення пройшло. Він помітив, що немає операційної системи. Також він показує, що її нема на накопичувачі. Тому перезавантажуємо та заходимо в BIOS. Ось ми зайшли в BIOS. Як ми бачимо, версія BIOS, його процесор, обсяг оперативної пам'яті. Також він підтягнув сьогоднішню дату. Вона з заводу йде. І ось, в принципі, і все, що можна сказати про цей ноутбук при розпакуванні. Якщо вас цікавить більш детальний огляд цього ноутбуку, ви можете його знайти на моєму іншому каналі. Також я прикріплю посилання на відеоогляд в описі до цього відео. І ви зможете подивитись, на що цей ноутбук здатен та яка в нього система охолодження. Також можу вам сказати, що тут є з лівого боку роз'єм увімкнення, роз'єм для підключення інтернету, H D M I, U S B Type-C. З правого боку навушники три і п'ять міліметра, один індикатор та кнопка аварійного входу у BIOS та два U S B роз'єму третього покоління. Все, ось такий ноутбук. Ви побачили, що йде в комплекті з цим ноутбуком. Дуже добре, що в ньому є кронштейн та те, що він підтримує такий апгрейд. Всім дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях.